Казка про чотири пори року Жив собі у великому чарівному світі рік. Він мав чотири прекрасні доньки пори року. Усі вони були різні, але кожна по-своєму чудова. Першою приходила весна молода, ніжна, усміхнена. Вона розплітала свої зелені коси, торкалася землі теплими дощами, будила квіти і трави зі сну. Прокидайтеся, малята, лагідно кликала вона. Час прикрашати світ барвами. І все навколо оживала. Співали пташки, дзюрчали струмки усміхалося сонечко. Коли весна втомлювалася, на зміну їй приходило літо веселе, гаряче, щедре. Воно любило яскраве сонце, пісні жайвороньків і пахощі меду. Дозрівайте плоди, гукало літо. Даруйте людям солодкі ягоди, стиглі колоски. Усе навколо було зелене, барвисте і сповнене радості. Після літа приходила осінь. Спокійна, мудра і трохи сумна. Вона вдягала дерева у золоті та багряні шати, збирала врожай, дякувала землі і за її щедрість. Настав час відпочинку, казала осінь, хай земля набереться сил до весни, і ліс засинав під шелест опалого листя. А потім приходила зима білосніжна, холодна, але казкова. Вона вкривала землю м'яким пухнастим килимом, малювала визерунки на вікнах і тихенько шепотіла. Спить поля і лиси, доки я вас оберігаю сном, і все завмирало в очікуванні нового пробудження. Так і живуть доньки року весна, літо, осінь і зима, змінюючи одна одну, щоб світ ніколи не нудьгував. Бо кожна пора це маленьке диво, подароване. Природою.